Ще один крок у подоланні онкохвороб зробили в Україні. Інноваційне обладнання встановили у клінічній лікарні «Феофанія». Радіохірургічна система «Novalis» дозволяє швидко і ефективно боротися з пухлинами у будь-якій частині тіла. Установку закупили за державні кошти, тож сучасне променеве лікування зможуть отримати пацієнти з усіх регіонів України.
Радіохірургія – це неінвазивний метод лікування раку. Він повністю виключає необхідність розрізу або порушення цілісності тканин організму. Це дає можливість лікувати пухлини, які раніше вважалися неоперабельними.
Для радіохірургії можна брати ті пухлини, які є недоступними для звичайної хірургії. Те, що іноді хірурги відмовляються оперувати через те, що важкий доступ, складна клінічна ситуація.
Принцип роботи радіохірургічної системи «Novalis» досить простий. Сформовані пучки фотонів під різними кутами проникають до пухлини і сходяться в одній точці. Система формує пучок відповідно до форми ураженої ділянки, що гарантує оптимальну доставку дози опромінення до пухлини.
Тому здорові тканини отримують тільки невелику дозу радіації, яка не пошкодить, не руйнує здорові тканини. А пухлина, там, де сходяться в центр ці промені, вона інактивується або перетворюється в фіброзну тканину.
До речі, пучок опромінення коригується з урахуванням дихання і рухів тіла пацієнта, що забезпечує безпечну і точну доставку дози.
Возможны некие сдвижения пациента, движения, скажем, внешние. Вот. И для того, чтобы их уловить, делается ортогональный рентгеновский снимок из двух рентгеновских трубок. И 6D стол в реальном времени коррегирует положение пациента.
Час процедури 15-20 хвилин, після чого пацієнт може одразу повертатися до звичного життя. Ніякої післяопераційної реабілітації, ніяких побічних дій хіміотерапії і в зв'язку з тим, що дози опромінення мізерні, відсутні й стандартні наслідки променевої терапії. Більше часу знадобиться для попередньої діагностики.
До 2 днів треба, щоб спланувати опромінення. Це працюють фізики, медики працюють над тим, щоб вибрати власне цю пухлину, щоб не пошкодити ці тканини. Дуже складний процес.
Щорічно в Україні реєструється 160 тисяч нових випадків онкологічних хвороб. І за даними ВОЗ, радіохірургічного лікування потребують майже третина пацієнтів. Для безкоштовного отримання сучасного променевого лікування у Всеукраїнському центрі радіохірургії громадянам України необхідно мати лише направлення профільних спеціалістів департаментів охорони здоров'я. Наталія Білогурова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».